Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Я хочу привітати першу людину в чаті, яка зробила допис, це Танюшку Міллер. Дякую, пані Тетяно, за те, що, за те, що ви підтримуєте мене. Хоча я скажу чесно, і здрав'я у мене недобре, ну і розположення духа не дуже. Але працювати потрібно. Дякую, пане Анна, за те, що ви ставите лайк, не дивлячись. Це аванс з вашої сторони, аванс довіри, я постараюсь виправдати. Так от, дорогі рідні, ви знаєте, не знаю, скільки я хвилин зможу працювати, тому що хворію, не дуже добре почуваюся, але постараюсь відпрацювати цю тему. Тому, як кажучи, не будемо тягнути кота за хвіст і почнемо зразу. Пане Енді, доброго вечора. Отже, перед тим, як розкривати тему стріму, традиційно прошу підтримайте підпискою в YouTube канал Егор Кравцов. Підписуйтесь, просто підпишіться. Звичайно, як ви не боїтеся підписатися на канал, який говорить правду. Тому що були люди, які писали, вибачайте, я би підписався, але боюся. Ну, надію, що хтось таки візьме і підпишеться. Ну і традиційно низький уклін людям, які допомагають донатами. Донати я завжди відпрацьовую. Сьогодні чотири відео в основній сітці каналу, і це вже третій прямий стрім. Тому допомагайте рідні хто скільки може. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. Хто до нас приєднався? Пані Галина Никитюк, Олеся Сивак приєдналася і Валера Кушнір. Доброго вечора. Ну, в хатинці мої, бачите, я повідкривав двері, вікна. На вулиці у нас сьогодні десь сорок п'ять сорок шість в тіні, сорок п'ять сорок шість, сорок сім на сонці, сорок градусів в тіні. Коротше кажучи, неймовірна аномальна спека у нас в місті Сокиряни Чернівецької області, так як, напевно, по всій Україні. Отже, починаємо. Ви знаєте, є у нас така річ, як демократія. Ну, заради цього магічного слова демократія умирали люди на Майдані. Демократія, рівність, братерство, ну і головне, права людини. Права людини. Так от, сьогодні з комітету е- Верховної Ради по обороні та розвідці, по національній безпеці, обороні та розвідці звільнили Мар'яну Безуглу, одіозну депутатку, яка звільнила генерала Залужного, залізного генерала, кумира мільйонів українців, яка вздумала критикувати генерала Сирського. Ну, номер з Залужним у неї пройшов, Залужного звільнили, Залужний нам передає привіти з Лондона, замість того, щоб воювати командиром роти в українській добровольчій армії Яроша. Ну, подумаємо, якщо Залужний у нас патріот, якщо він залізний генерал, ну, звільнили його з армії. Ну і що? Для чого йому той Лондон? Взяв, пішов до Яроша, той шукає фахових військових в українську добровольчу армію. Ну, Ярош би роту дав би йому, дав би роту. От би воював командиром роти. Та ні, в Лондоні воно і ситніше, і престижніше, і безпечніше. І якось так. Так от, номер з Залужним у Мар'яни пройшов, а от номер Сирським не пройшов. Генерал Сирський, в якого рідня в Росії. Генерал Сирський, якого не хотіло наше суспільство бачити на місці генерала Залужного, то що у нього рідня в Росії, тому що він де з нею підтримує тісні зв'язки, і тому, тому де він не буде воювати так ефективно. А зараз Мар'яна Безугла піддала критики вчора генерала Сирського і наш е, тупий український генералітет в більшості, так, до речі, генералів у нас саме більше в Європі, піддала критиці за величезні втрати в Збройних силах України, бездумні втрати, за м'ясні штурми, за бездумні втрати, за неефективне управління, за зневагу до солдат, і це все приводить до дуже великих втрат, невиправданих втрат. Ну, як результат, комітет взяв і її звільнив. Я не підтримую Мар'яну Безуглу, але кожен має право на критику. У нас свобода слова, демократія. Кожен має право критикувати головнокомандуючого, чи Сирський буде, чи хто буде інший. І Мар'яна Безугла в даному випадку була права. У нас же багато офіцерів е, нижчої середньої ланки З С У уже не один раз робили заяву про те, що страшні втрати. У нас знаменита захисниця України Пташка звернулася до президента Зеленського з проханням провести перевірку п'ятдесят дев'ятої бригади та її командира, тому що там не виправдані страшні втрати особового складу. Значить, правду говорить Мар'яна Безугла. Її звільнили. Звільнили, до речі, увага, по ініціативі депутатки від Європейської солідарності. Значить, Європейська солідарність, ратуючи за Зе Се У, звільняє Мар'яну Безуглу за те, що вона вимагає розслідувань і звільнення Сирського за невиправдані втрати солдат. А Європейська солідарність, значить, тоді виходить за те, що правильно. Це питання не піднімалось. Ну, масово гинуть наші солдати з ржавими автоматами Калашникова. Їх кидають просто на убій. Ну, значить, чуть не сказав єврейській солідарності, вибачте, європейській солідарності, значить, це нормально. Значить, Порошенку кайфово, так? Так. Ну і, звичайно, Федір Веніславський, той, який теж ніколи не жаліє ні українців, ні український солдат, розкричався, що Мар'яна Безугла де робить на Кремль, а голова комітету Роман Костенко, сам колишній СБУшник, почав кричати, що нею потрібно займатися Ес Бе У, що їй треба припаяти статтю за розповсюдження панічних думок, значить, панічних слухів і перевірити її взагалі на детекторі. Ну, коротше кажучи, сьогодні, як кажуть, Остапа понесло. Ну, Мар'яну Безуглу залишили е, без посади. У неї була там посада голови підкомітету, який, який мав право перевіряти, е, перевіряти справи в Збройних силах України, в тому числі мав право просто виїжджати на нуль, виїжджати на передову і безпосередньо там дивитися, як ідуть справи в Збройних силах України. Себто громадський контроль в армії. До речі, в усіх арміях світу цивілізованих, в Європі, в С Ш А є громадський контроль. Армія контролюється, контролюється суспільством, громадськістю. У нас, значить, контролювати Зе Се У не можна. Себто донатити Зе Се У ти повинен кожний день, а от перевіряти, куди йдуть ті гроші, чи доходять вони до простого українського солдата, ти не маєш права. Коротше кажучи, Мар'яша Безугла, як я до неї не ставлюсь, вона пострадала. І, як не дивно, пострадала за правду. Хто до нас приєднався? Пан Василь Грицюк, е- Галина Никитюк підписався, але боюся, сильні. Так, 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 ясно. Добрий вечір, лайк з Києва. До нас приєднався талісман каналу, рідний дорогий Коля Поян. Коля, привіт. Валера Кушнір, пан Ігор, хто знає, відповів за одну смерть солдата. Хто е- так, з... Ну, коротше, хто відповів за одну смерть солдата? Ніхто. Пан Віталій, добрий вечір. Ната, Ната.
Е, чи буде мир в Україні в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? І Юля Вайдар, вітання вам та Вайда та витримки. Дякую, дорогі рідні. Так от, от сьогодні новина буквально свіженька, що Мар'яна Безугла за правду пострадала. Її вигнали з комітету, вигнали і ще вимагають, щоб ес бе у зайнялась нею, нею, її діяльністю професійною. Ах, ну і по головній темі стріму. Головна тема стріму. Приєднався до нас сантехнік і Маріночка Клим. Моя сестричка, яку я завжди пам'ятаю. Що пише вона? Братику, я тут почекаю, шукаю працю, кожен день пам'ятаю про мене. Маріночка Клин, скажу тобі по секрету, рідна, не спіши, шукай помаленьку, я протримаюсь. Як не протримаюсь, так і буде, Маріночка. Головне, головне, бережи себе, бережи себе, тому що, як би кажучи, шукати працю тобі, відпочивай краще і все. Відпочивай і дивись мої стріми почаще. Дякую тобі. Е, і по темі стріму. Проблема в нашому менталітеті, пише, да, пан Валерій Кушнір. Проблема в тому, що в Україні зараз панує тупість. От я прямо скажу, може хто буде ображатися, в Україні зараз панує тупість і дебілізм. Такі страшні речі, що я ніколи не міг думати, що вони запанують в Україні, тому що Україна дев'яносто другого року, коли починалась незалежність, а... Маріночка Клин пише, треба платити за житло. Маріночка, рідна, мені не треба нічого допомагати. Аби я бачив, що ти пишеш мені добрі слова в коментарях, все. Не треба мені нічого допомагати, Маріночка. Я тебе прошу, бережи себе і все. Я прорвуся. Так от, е- ледь не втратив, як кажуть, кінець мотка в Ірані, як кажуть. Ну, справа не в тому. Справа в тому, що а, оця тупість і дебілізм, вона зараз панує на кожному щабелі нашого українського суспільства. Українців перетворили просто в отару, яка взагалі не має здатність навіть подумати. Вдумайтесь, колись Україна була сама начитана нація в світі. Колись дев'яносто другий рік українці масово ходили в бібліотеки і масово читали, читали. Там навіть не те, що мода, це традиція була багато читати. І ми кажемо, а чому так Україна змінилася? Тому що людей зробили отарою, все, бездумною. Отже, бездумній отарі, і ми переходимо до основної теми стріму, потрібен поводир.
А хто поводир? Ну, звичайно, Сполучені Штати Америки. І Україну сьогодні віддали під пряме управління Сполучених Штатів Америки. Ви скажете, хто ж таку ініціативу дав? Ні, не президент Зеленський, наші губернатори. На нараді у президента Зеленського президент Зеленський об'явив, що наші губернатори попросили, щоб губернатори штатів були кураторами наших областей. Себто певний губернатор штата, певний штат брав під опіку певну область України. Що це таке? Ну це ж безпосереднє керування Сполученими Штатами України Америкою. Нам потрібні куратори в областях? Для чого? Ну для чого? У нас же шістсот тисяч чиновників в Україні. Уже перевалило за цифру шістсот тисяч. Вдумайтесь, сама велика кількість чиновників в Європі. І їм потрібен куратор. Ну от у нас в Чернівецькій області розкрадають все. Розкрадають поля, розкрадають надра, розкрадають ліси, розкрадають річки, грабують все. Ну і що? Потрібен куратор з США, щоб що, дивився за цим, чи в долі був? Чи може кожен наш губернатор хоче тихенько собі в США зробити тепле містечко, або поїхати в США в командировочку, зустрітися там з куратором, е, губернатором штату і залишитися там в США? Дивився я на хитреньке обличчя наших губернаторів, які сиділи, кивали головами, з розумним виглядом занотовували слова президента і подумав, для чого? Ну, пояснили, для того, що губернатори кажуть, треба співробітничати з Сполученими Штатами Америки в різних галузях, побудові укриттів, наприклад. Ви знаєте, я далі не дивився. Отак як археолог по скелету, по залишкам скелету відновлює весь скелет, я виключив це все, ухопився за слово е, укриття і сказав, скажіть, будь ласка, в якому ледь не штаті, сказав, в якій області України є повноцінні укриття, які можуть е, врятувати людей. Реально, ні, не якісь підвали, де табличку вивісили намальовану наспіх укриття, і не один на місто надпис «бомбосховище», повернутий будь-куди. Де? От в Чернівецькій області, де повноцінні фахові укриття? Їх немає.
Їх немає. В райцентрах укриттів немає, реально, або вони є десь на кулічках і люди туди навіть не добіжуть. А реально укриття з кондиціонером, з вентиляцією, з запасом продуктів їжею, з місцями, де можна реально розмістити людей, немає. Так що губернатор штату Америки приїде в Чернівці, приїде до нас в Сокиряни і що, буде що? Копати бульдозером вам укриття? Робити бомбосховище? Чи дивитися на цей бардак і крадівництво в кожній області? І що, плескати в долоні буде? Знаєте, я подивився на це, і мені стало страшно. Згадав е- фразу одного з римлян знаменитих, філософа римського. Чем ближе конец империи, тем безумнее законы. Ви знаєте, я б запропонував нашому шановному президенту Зеленському просто приїхати в областя і поговорити з людьми, які можуть працювати, хочуть працювати для України, не для своєї кишені. Є в кожній області люди, які можуть працювати, є спеціалісти, фахові спеціалісти, є патріоти, є професійні порядні люди, українці. Але їх до влади не допускають, їх навіть до роботи нормальної не допускають. Тому що у нас керує в Україні тупість, бездарство, по-російськи низькопоклонство. Хтось думає, що якщо в кожній області буде губернатор штату американець-куратор, нам посипеться манна небесна, американські гроші, ще щось, якісь преференції. Ви глибоко помиляєтеся. В Америці зараз дуже багато проблем. Так як у кожної країни світу дуже багато внутрішніх проблем. І саме більше, що ми можемо чекати, це приїде губернатор штата в область, поїсть, вип'є на шару, подивиться на концерт у вишиванках і повернеться назад. Помахає рукою на прощання. Іншого не чекайте. Країна, яка не може собою управляти, країна, яка не може дати собі ради, країна, в якій шістсот тисяч чиновників нічого не роблять, тільки косять бабло під час війни, страшне бабло. І вже нічого не допоможе. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь за канал. Підписуйтесь на канал. Дякую. Хто зможе, будь ласка, допомагайте донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Карточка Приватбанку. До нової зустрічі. Дякую за стрім.